Друзі, всім привіт! У нас сьогодні на обзорі новорічне ТА-DA половчанське. Трошки пройдемося по цінам. Хочу глянути силіконову смазку для цепа. Ну, вона взагалі для автомобілів предназначена. Це мені посовітували. Поки що я пшикаю якоюсь вонючкою свою зірочку. Короче, ну, в принципі, дешевманською штукою. Так, подивимося, Котофей нас зустрічає чи ні. А, так тут можна і купити. Щось покуштувати. Продукти зараз везде. Сейчас сходимо сразу туди, я куди хотів. О, так. Оце якесь мастило. Ось спрей силіконовий. Мені оця ціна просто нравиться. У мене теж, кстати, школотки можна щось подобне. Мастило для чищення зброї. Угу. Якби ще зброю хтось подогнав. Напишуть, піди. Війська там тобі підгонять зброю. Короче, якби ще зараз треба глянути, що тут є. Давайте крайне двісті п'ятдесят, а, ну, пшикалка. Подождіть. Силиконовий спрей. Ну це понятно. Перемотайте, друзі, якщо що. Зменшує знос гумових. Якби для гуми. Так. Е- склай замків.
Розморожувач скла й замків. Прикиньте. Чистка дисків. Воно взагалі по тридцять. Салон. Чорні шини, чорні. Ага. Вже як, як його всього так багато. Польоро, польороли для пластику. Герметик, рідкий ключ. Спрей силіконовий. Ось от іржі, типа ведешки. Я не знаю. Мені, походу, може, очисник гальмівної системи. Блін, просто таким мелким написано, непонятно, що він робить.
Шукаєш, де про тебе почують?
Зберігає еластичність і зменшує знос гумових
Мерщій замовляй радіорекламу у ТА-DA. Безпрограшний варіант гучно заявити про свої послуги. Залишай заявку на сайті tada крапка ua або звертайся до адміністрації супермаркету.
для гуми, гумових ущільнювачів до, мет... а, до металу і панелі проникали
ТА-DA. Радіо працює на вас. Оперативно та ефективно.
з'єднання металів з пластиком. Ладно, давайте походимо, я подумаю. Ага. Саморезики. Даже тут есть, я и не туда. Такі саморези. Бля, тут і гвозді. Я не знаю, я колись тут бродив, дивився. Я навіть не знав, що тут таке є. Дюпіля.
Студія просто вирушила заняття сучасні.
Може, це воно подойде до цього. До цепу. Ладно, може, я уточню. Давайте я поки брати не буду. Сейчас я лучше, о, хомути подивлюсь. Поки брати не буду, уточню. А що це? Хомутики. Ще хотів хомутик глянути все-таки. Ну, щось я не бачу. Так, це в мене є такі фігні, тільки чорні. Скотч є, в принципі, все є. Короче, надо буде уточнити за ту хренотень. Що тут ще цікаво? Я, короче, чи не доспав, чи переспав, таке состояние, не стояние. Чи погода, мене ці вже тумани, похожі на обмани. Задовбали. Та, та по-любому. Може, собачий ремішок можна купити і стягнути акумулятор трошки. Зелені всі. Так, собачо-котячий відділ. Так, коту накуплено, хватить. Хватить з нього. Кстати, тут дешеві эти салфетки. Вона Аня брала по десять гривень. Може взяти пачку салфеток по червончику. А воно є по сім. Ой, блін, чуть не впав, старость не радость. Ой, та щось вони вообще слабенькі. А є по дев'ять. З ромахами. Ні, ці по десять. п'ятдесят п'ять, двадцять три на двадцять три, двадцять три, п'ятдесят п'ять, непонятно. Надо буде пробити. Вон тут така толста пачка. Ні. Возьмем салфетки, салфетки. Фу, як жарко. У мене вже спина вся мокра.
У нас отака фігня десь до сих пор, кажись, валяється, ніяк не используємо. Нема у нас любителів ванни. Всі люблять в душі покупався та й все. Так, а що це авторські права співають? Ой, як громко. Як громко. Прямо над колонкою став. О, боже, скільки дівчатам, жінкам краски всякої. Все з одної бочки. Боже, чого я не два вида? Чого я п'ятдесят видов всього? Для вибору, для удобства. Короче, надо буде проконсультуватися з людиною. Чи я те в руках держав силіконове, чи не те. А потім брати. Бо те, що дешеве, то воно може не те. Бачите, і для рибаків є, і для кострів є, тобто для шашля. Одне погано, дуже тонкі такі проходи. Омивачі. Так, для садівництва. Кстати, надо ж пробить эти салфетки. Ту-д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 у.
Знову грязний одяг? Тоді обирай капсули для прання від українського виробника Саніті Полтава. Саніті народжені з думкою про вас.
Брожу, брожу. Нічого не надо, хули робити. Хліб мені надо. Як оце система? десять тридцять вісім. триста год назад играв в теніс останній раз. Оце вообще не помню, коли грав. Бамбінтон. Бамбінтон. Да.
Нічого цікавого. Китаю валом тільки. Так, надо на вихідних, а завтра вже вихідні. Коротше, перед Новим ріком, Новим роком. Велопрогулянки якісь такі бодрячі, покататися по городу. Бо це ходіння впадло було кудись сьогодні вообще виходить. Картішки п'ятнадцять гривень. Боже мой, така колода манюсінька на всьому вже. Іде економія, що воно таке все маленьке. Маленьке, дрібненьке. Так, отакі приколи вже треба, да, дивитися. Хто там любить наряжати ялинки? Та вже багато хто вже, наверно, понаряжав. Та хожу і думаю, чи взяти оте, чи підождати. Так. Так. Опа. В баньку можна, прикиньте. А ціна? Надо пробивати. Вінник для лазні. Ага, в лазню. А я в баню, да? Я в баню, а ви в лазню. Коротше, це не обзор цін, це так. Зайшов потиняться, поняли? Та я хотів просто той засіб глянути, ну сам не знаю толком, що надо. І хотів кота побачити, кстати. Местного вишибалу. Так. Ну, я так поняв, жовті цінники тут теж це акція означає, білі. Це нічого не означає. Зараз піду на самопробиві. Так, ми тут дивилися.
Ті салфеточки, дивіться, дешевманські. По чотири гривні. Так, друзі. Так, все окей. Друзі, поставте лайк, підпишіться. Напишіть позитивний, нормальний комент. Все, всім пока, давайте.